Угу, да-да-да. Дід хоче до хати добратися. Ага. Он ну як.
Забарикадірувала.
Он ну як. <laughs> Треба колись сваркою заварить,
Я все привез.
щоб дід не зайшов. А то він гуля-гуля цілий день, а потім ще й до хати добирається. Ага. Ага. Такий грамотний дід прийшов. Чого фіртку не закрив?
Закрий.
Вертайся і закривай. Я за те, що?
Чого? Що робиш?
Нічого.
Чого?
Бо не хочу.
Ого.
Що я должна весь час щось хотіть робити. Це рідко буває. О, що то?
Та то я порядок навів.
Голубок, голубок який одного. О. Ага, кицька, ти його не достанеш, не достанеш. Ах, як вичухується там. Це наші. Вони у нас тут живуть. Постійно живуть. Ах, який голубочок. А ці побачили, що дід приїхав і вже крику наробили. Думають, що він їм постійно щось должен привозить. Ага. Я вже так не думаю, що мені буде привозить, а вони ще й досі думають. Ах, який. Та йди, дід. Доброго ранку тобі.
Доброго, а тобі.
<laughs> Я тебе пропустила.
Прогавила.
Да. Должен був, зустрічалася, а ти так швидко сьогодні, як ніколи.
Тут очереді не було на пошті.
Пляшку заправив з водою.
Та я й той.
Да. А, ти ж сьогодні ходив по. І не було очереді даже.
Не було.
Ходив платить за світло, за газ, а там і очереді немає. А по всьому інтернету ходять, гавкають. Платіть, платіть, бо будемо відключати. Та ви заколупали вже. Скільки ви будете цих людей лякати?
Хай самі платять, самі не платять.
Да. Звісно, що не платять, а з людей цих готові шкіри познімають. І дід ще й скупився.
Да, купив крупів.
Собачки воно є.
А, тут кефіри сюди пиріжки.
Да, щось якогось, якогось цього.
Один був, який був, такий вфатив.
Та нічого.
Більше
Оті, як вони називаються. Не, коржа якогось печу до компоту тобі.
пиріжки.
Пиріжків не був, обіщаю, бо я їх не буду.
Чого?
Ні-ні-ні.
Що, баба?
Ні-ні-ні. Солодких пиріжків жарить не буду ніколи.
Чо?
А я так люблю їх.
Ну, хто, може, хтось тобі ще й нажарить. Ну, я їх жарить уже більше не буду, як воно то витікає, ти його стараєшся, воно ще протікає. Диму хтось настільки горить.
Ага.
Та пішли вон. О, я думала, що то олія.
Та да, олія.
А то якраз не олія.
Буде жарить, це ж на пиріжки.
Туди постав коло себе.
Та я піду занесу в сарай.
Та підеш, підожди ще. Чуєш, щось гуде. Це що воно?
Самольот летить, що воно?
Чо то, слухай, учора, сьогодні таке робиться, яке перемир'я, що вони там договорюються? Вони вже скоро договоряться.
Та воно ті лучше.
Та як це воно мені не нужно, воно ж літає як скажене.
Хай літа літа.
І про що вони там договорюються? Точно, що не про що завгодно, тільки да, не можуть поділити, да, це точно.
Ділять. Ділять.
Ділять між собою, ділять і ніяк згоди не дійдуть.
Ділять.
От тварь його, жульйо ціле.
Ділять.
А людям ждіть. Довго ми будемо ждати.
З моря погоди.
Да, довго, довго нам прийдеться ждати, мабуть, поки вони поділять, тому більше, тому менше. Та ніколи вони, мабуть, не поділять.
Так.
Хай віддадуть усе, та й не ділять його. Так, що? Що далі? Все, дід заплатив, дід ще й скупився, і дід тепер буде відпочивати, бо він сильно втомився, мабуть.
Да.
Чи ні?
Мабуть.
Чи не сильно?
Не сильно.
Не сильно. День буде теплим сьогодні.
Да. Ну, зранку холодно було.
Так що, так, ну, зранку там 10 градусів уночі передавали, ну трошки потепліє ось. 36 градусів на п'ятницю передають.
Ага.
А на суботу вже 22. Ну як це така температура?
А так.
Не розділить її порівну. От бачи, природа не може ділити порівну. То більше, то менше, то більше. Ніяк порівну не поділить ніхто. Попробуй таку вищу математику освоїть, щоб порівну поділити, щоб усім було.
Ага.
Ох, це вже воно геть і... Ох, аж огидно це все.
Так, все, помолилась.
Так. Молилася, помолилася і пішли собі далі.
Дізювала. Давай.
Думать про своє. Якось жити надо в цих умовах. Якось то надо. Так що нам не привикать. Да. Ну, лови. Ага, піймало. Піймало, піймало. Сидимо з дідом. Дід прив'язав <laughs> пір'їнку і грається з кицією маленькою. А дід, та що дідові? Дід на пенсії вже. Йому вже простительно. Можна вже гуляти, гратися. А що ж його й не проведешся, киценя? Аж під самий ніс надо. Ну, лови, диви, яке.
Ну, давай, давай, веселіше. Ото. А то ще прохані всі такі. Та навіть й коти прохані. Отак, підскакуй, та що ж ти. Ага, ага. І не пускай, не пускай. Хай дід тепер подумає, як забрати у тебе. <laughs> Куди потаскало? Куди потаскало, віж, не видно тебе. <laughs> Куди? Пусти. Пусти. Яке? Яке, га? Ловило. Кицька щось його навчає. Ти-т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 и. Ей, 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 ей. Що ж воно вловило в тебе? Що дід такий, що дав йому вловити? Тепер попробуй забрати. Отдай дідові цяцьку. Ей, як і дідові хорошо гулять з маленьким. Ось які в них. Той хоче гулять, і той хоче гулять. Ей, як вони разом гуляють. Ой, як цікаво. Маленьке все одно діда надурить. Ухватить таки. Ухватить таки. Давай, давай, маленьке. От каже дід який. Не дає спокійно полежати, поки таке тепло ще на дворі. Ще літо поки. О, уловило. Уловило, каже, я вловило, що ви з мене хочете? Я хоч маленька, но я таке шустреньке ж таки. А, дідові так цікаво ж його помучити. Ай як. Думав, що він на рибалки, дід. Зробив вудочку. Попригай, маленька, попригай. Десь би дід погуляв би так. Ах, пенсіонери. Отак і надо, сидіть на лавочці і гуляти. Отак, правильно, дід. А то поїхав десь в огород, бур'янка я піду вириваю. Та півдня не було. А тут саме така ігра, то чого не сидіть оце, га? Які там ще бур'яни, дід? Хай вони там собі ростуть, вони далеко. На котловані десь. І там їх не так і багато було. Ну, проїхав після дощу, каже, ще й хорошо й рвалося. А тут дома така забава. Куди їздить, дід? <laughs> Лучше дома сидить. Нащо тобі ті котловани ще? Яка, і цікавиться, а? Ти бач?
Та пусти ж, кажи. Пусти. <laughs> За кигтя зачепилося і не пускає. Вже й качки сміються. Чого ви там і ржете? Смішно їм там. А маленьке б гуляло б цілий день без дідом, би. Що дід без ним, що маленьке, вони б собі порозумілися б. Отак. Так, дід, ну хорош тоді, дід, <laughs> давай, бо ти будеш до вечора, я вже не хочу знімати. А дід не хоче відпускати котенятко. Воно таке цікавеньке, таке хорошеньке, маленьке. <laughs> Як з ним не гуляти, каже. Ну як же з ним не гуляти? Отак, да. Ось яке хороше киценя. Кицька то вже не хоче. Учора то вона теж скочила, дивилась, дивилася, як скочила і схватила. Думає, та що ж це ви з малого дратуєтеся так? А маленьке теж вже навчилося. От так, ага. А. Ага. Ой, Боже. Ой. <laughs> Що старе, що мале. От то так, от та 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 да, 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 кицюха, да. О, все. Я вже нагулялася, дід, гуляй дальше. Гуляй, дід.